Що я, Андрюха, ми?
Ух! Метко було, да?
Ну, якщо що, твій труп
Сми!
цілий.
Все, нема мене.
Бля, ти здох?
А йому похуй на блок, вообще, даже й чорного щита.
А берсерку, да, йому похуй.
Я вже. Ну, та я не знав.
Там.
Я попробую зараз крафтити гнілостиві бомби і попробувати фулінгів ними травити. Запасаємося тими бомбами. Фулінги просто получивши яд на тікати від тебе.
Що, що, починають?
Тікати.
Тому що ти вонять починаєш.
І воно дуже сильно їх пробиває.
Його можна парирувати, але це якщо тобі повезе.
Андрюха, до тебе команду.
Ого! Пі... Спарірував, чотири хп лишилось. Я його виграю! Я його виграв!
Та не комар!
Блядь! Сука! Гандон! Я виграв! Я його забив, мене взаді комар смерті добив.
Бля.
Підарас він.
Пацани.
О!
Поміч, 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 поміч.
Біжу, біжи до нас.
Поміч, бля, магнати напали. Комарі напали. Не хуя.
Вау, нічого не видно. У, красиво зато, брат.
Ого.
Я чого роблю?
А, ну конечно. Як ти їх, блядь, отравиш, якщо вони самі травлять тебе?
Блядь!
Що?
Виплив, випливи оттуда, то помреш.
Пиздато тут. А як я м-
Ти не піднімеш, тому що в дьогті. В дьогті ти не можеш піднімати нічого.
Який лагер?
Де?
Нам не, там не було ж лагеря, Андрюха. Нам дьогть сам пизди дав, все.
Ну, він теж. Іди сюди.
Не він теж, а тільки він.
От з- коло нас чорт бігає.
Ой, блядь, не то взяв.
Кіркою? <laughs> Андрій.
Я перепутав.
<laughs> Блядь!
Пацани, а вони двоє загрили.
Піздато ви придумали. О, в мене стріл нема, заебись.
На, меч.
Де Андрюха ріже їх тим мечом.
<laughs> Та конечно, блядь, убійця мамин. Тікай, просто біжи. Я тебе...
Блядь, комар!
Ай!
Я пам'ятаю, як я троля до них привів. Так вони його за дві тики забили.
То кого?
Фулінги троля. Тобі, по-моєму, е, іглові стріли треба.
А я не маю. Відійди, я говорю.
Во, вовк нормально справляється. Їх всіх відпиздили.
Вовків?
Да.
Я тобі казав.
То хто нормально <laughs> справляється, фулінги?
Не, фулінги одного загризли.
Ні, хто...
Фу, наоборот, волки двоїх загризли. Все, я тут фулінг.
Хто, хто, хто виграє, скажи мені.
Я виграв, я виграв.
Я...
Я вижив. Сука, комар смерті. Ай!
Ти особо.
Да, знаєш, що погано? Те, що в мене чотири хп.
А.
І те, що їх тут два. Бля, їх вже три.
О, блядь. <laughs> Хорошо, що я не помер.
Капець ти теплий, тебе комарі прям чувствують.
Та піздець, нахуй якийсь.
Слухай. Що ти вверх?
Є. Я вижив, блядь. А, блядь, як ти заїбав мене, шаман.
О, блядь.
Андрій, що ти шукаєш в його хабі?
Я случайно йому все віддав. Дай я хоча ковбаски заберу.
Шапку ти не знайдеш, шапка в мене його.
Та мені на шапку похуй вже. Чесне слово. Ви ж цей шапку...
Да-да-да-да. Просто так мій лут дивиться.
Ти ж в мій дивився? А чо я в твій не можу?
Точно не за шапкою.
Ви що, здохли?
Ні.
Андрюха, я, конечно, все понимаю, но на що ти в мене броню вкрав?
А що ти, блядь, не пиздів на мене? Поможіть, блядь!
Відверни броню, тоді поможем. Давай, відволікай на себе.
Я вернув!
Вер... Все, я відволік на себе.
Я її не бачу.
<laughs> Вона в дім!
А там вона в мене. Якого хуя? На!
Я скинув йому!
Нахуй мені той молоток, блядь, послухав Андрюху. <laughs> Така залупа, якщо чесно.
Вы несете слишком тяжелый груз.
Пізда.
Алло! Да!
Фу, блядь.
Фулінг.
Победа!
Та це хуйня, там ще мох десь є. Пацани.
Бля, заберіть ту ж залізо в ящику і вложи. Заберіть.
О, ти.
Ви що, хату його просто їбати?
Та куда? З'їбався? Ай! Не бийся нахуй, ти мене лякаєш. <laughs> Двоє! Куда? Єбать! <laughs> Двоє щахли, блядь! сорок хп! Та й піздець! А, тут щось коп'єносець! Заєбісь! Дениса двохзв'язочний. О!
Мене теж вклепав.
Пацани, почекайте мене ще. У нас разом більше шансів. Хтось один виживе точно.
О. Проблема, <laughs> ми, по-моєму, не дійдемо.
Мінус один, мінус один.
Блядь.
Андрій, забери нахуй того комара, блядь. Сука! Блядь!
Андрюха вижив! Андрюха живий!
Іди ти нахуй такої. Блядь, за ноги! Йобнув двох! Сам с'їбався, блядь!
Блядь, він до мене прилетів.
Ти вже вообще вдітий, ти мені помагати маєш.
Я не вдітий, я
Блять!
Бля! Я здох.
Опять! Ну ебані комари, нахуй! Я здох, я здох.
Я здох.
І ти здох?
Да, мене комар дохнув.
Чуєте? Єбать, а що нам робити?
Ну я ж перекотився, ну я не...
Ну, я щит возьму, я щит возьму.
І що він тобі поможе, чи що?
Ну да.
Я, я пішов в чорний ліс.
Я зараз в воді просто здохну, я рішив обплисти хату. А тут я здох в воді.
Я забираю все в Дениса. У нього...
На, ні, нащо?
Опа, а, шапка! Я шапка.
Нічого ти в нього не забирай.
А!
Ладно, я пішов.
Куда ми тільки купаємось? Пішли вже голі пацани.
Як ми зі сьогодні двоє в один унітаз стяли.
Бо він за мечом йде.